Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин 23 серпня. Сьогодні вже 912-й день протистояння української нації ворожій сусідській країні. В цей день українці відзначають урочисте свято – День Державного прапора України, символа духу, гідності та незалежності нашої держави. І наш стяг неодмінно майорітиме у кожному куточку нашої країни, а особливо там, де незабаром українські воїни знов піднімуть його замість триколору окупантів. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі, тож не перемикайте. Символ волі, єдності та незламності. Третій рік поспіль відзначення Дня державного прапора відбувається під час повномасштабної війни. За цей час синьо-жовтий стяг ще дужче зміцнив віру у нашу незалежність.
За цю державність, за незалежність, за Україну борються наші Збройні Сили України, Сили безпеки і оборони, виборюючи право нашому прапору майоріти над кожним селом, селищем, містом, містечком, над кожним регіоном.
Саме наш синьо-жовтий прапор об'єднує народ у спільне майбутнє. Він викликає ті емоції, які неможливо передати словами.
Для всіх нас велика честь стояти тут під нашим святим синьо-жовтим стягом. Жовтий та й, власне, червоно-чорний, бо коли українська кров падає на синьо-жовтий, він стає червоно-чорним прапором боротьби. Це наші святи.
Нашу націю не зламати. Багатовікова історія свідчить про прагнення жити на своїй українській землі під національним стягом.
Ми відновили свою незалежність 33 роки тому. Сьогодні ж ми її захищаємо. Більше 10 років у вогні війни, більше 2 років широкомасштабного вторгнення не зламали нас. Ми об'єдналися, ми зміцнились, загартувались, зміцнилась наша віра.
Цей символ єдності та незламності обов'язково повернеться на окуповані території після нашої перемоги.
Він замайорить над Донецьким, Луганськими, Кримський, Севастополь, Сімферополь. Та й все буде Україна. Перемога буде за нами.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Символічно у День державного прапора в області відбулося спецпогашення нової марки. Вона виконана у патріотично жовто-блакитних фарбах.
Всі українці незалежної України надихаються саме кольором синім і кольором жовтим, кольорами нашого прапору. То є наша сила, то є наша віра, то є наша впевненість, що все буде Україна.
Весняні квіти, що переплітаючись, створюють фразу «Все буде ЮА». Матір, яка обіймає своє новонароджене дитя, де мати – символ України, а дитя – майбутнє нашої держави. Усі ці зображення не випадкові.
На марці зображена мапа України, і це для нас знаково, тому що перша марка, яка була випущена в 1994 році до трьохріччя незалежності України, саме вона мала теж зображення повної мапи України. Та марка була це перша, яка випускалася не за кордоном, а в Україні.
Цей особливий випуск створив Нікіта Тітов, який продовжив серію видатних своїх робіт.
Автором ескізу був Нікіта Тітов. Дуже багато марок є в його роботах. І що цікаво, що він є якраз автором марок серії «Передова».
Відсьогодні поштова продукція буде у вільному продажі.
Марка випущена накладом тираж 200 тисяч. 15 гривень коштує безпосередня марка. Ми бачимо, сам маркований аркуш коштує відповідно 120 гривень. Сьогодні можна вже придбати у всіх відділеннях Укрпошти. Безпосередньо на майданчику Постмарк можна було зробити замовлення з 19 серпня.
Тож тепер листівки з маркою «Все буде ЮА» можна відправляти адресатам у будь-який куточок світу. Синьо-жовті кольори, які є основними на поштовому атрибуті, стануть символом нагадування, що в Україні є сила, віра та впевненість у відновленні незалежності. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Вже понад 10 років в запеклій боротьбі проти російського окупанта наш незламний український народ стоїть за наш прапор, нашу державу, за кожного, хто прагне жити в своїй країні. Сьогодні, в День державного прапору, ми знову об'єднуємось, щоб віддати шану священному символу нашої держави. Наша область, як і вся Україна, переживає складні часи повномасштабної війни. Кожен з нас – це частина великої родини, об'єднаної прагненням до свободи і незалежності, яка робить все для того, аби перемогти.
Історія українського народу – це історія боротьби. І ми, воїни ССО, продовжуємо славні традиції українських козаків, які завжди стояли на захисті своєї землі. Наш прапор – це символ незламності духу і непереможності України. І ми завжди готові до виконання поставлених завдань. Слава Україні!
Ми робимо невидиму роботу, але вона вкрай важлива. Ми очищаємо деокуповані землі від вибухонебезпечних предметів, аби наші люди могли жити спокійно в безпечній Україні.
Небо – це наше поле бою. Ми бачимо в небі все. Наші льотчики, наші літаки – це очі і мечі нашої армії. Під прапором України ми будемо нищити ворогів і на землі, і в повітрі, і на морі.
Ми щит, який захищає наше небо від ворожих ракет. Ми дбаємо про безпеку міст і сіл. Від нашої злагодженої роботи залежить життя мирних людей. Ми горді носити цю форму і захищати свою країну.
Ми сила і міць нашого народу. Відтепер нас знають не лише в Україні, наша слава дійшла й до Курська. Ми захищаємо свої будинки, свої міста, свою країну. Під прапором України. Слава Україні! Героям слава!
Наша область завжди була оплотом патріотизму і незламності духу. Сьогодні ми бачимо, як наші захисники мужньо відстоюють кожен метр української землі. Їхній героїзм надихає нас на нові звершення. Віримо в нашу перемогу і в те, що наш прапор завжди майорітиме над вільною Україною. Дякую силам безпеки та оборони, кожному підприємцю та фермеру, медику та волонтеру, кожному, хто працює задля нашої спільної мети. Разом ми непереможні. Слава Україні!
Крим в окупації. Поблизу дитячого світу у Хмельницькому відкрили одноденну виставку «Крим очима громадянських журналістів. 10 років у неволі». Великий герб кримських татар Тамга викладений з 48 фотографій доказів знущань російських окупантів над кримсько-татарським народом.
Чому ми вирішили представляти цю виставку на регіональному рівні? Тому що, зокрема, в Хмельницькому є велика кількість переселенців, і Хмельницький став таким собі, можна сказати, хабом, який приймав переселенців, і тому ми вирішили приїхати сюди і показати про переслідування громадян, зокрема активної частини суспільства в окупованому Криму. Ми виокремили 48 фотографій, які, на нашу думку, найкраще описують всі ті злочини, які чинить російська окупаційна влада по відношенню до кримчан. Ми хочемо таким чином по максимуму привернути увагу до подій в Криму, тому що з початку повномасштабного вторгнення фокус з Криму трошки змістився, і з кожним днем ми все менше і менше бачимо інформації про Крим в нашому інформаційному просторі.
Окрім експозиції, працює інформаційний намет. У ньому хмельничани та гості міста зможуть отримати інформацію про подію, а волонтери пропонують написати листи політичним в'язням у межах акції підтримки «Листи до вільного Криму».
Є два правила, які треба дотримуватись. Перше – це писати російською, це для того, щоб воно пройшло цензуру, бо, знову ж таки, це правило є у всіх в'язницях світу. Тобто, якщо цензор не розуміє, що це за мова, він не пустить цей лист. І також Дотримуватись певної аполітичності. Що мається на увазі під аполітичністю? Тобто це не згадувати війну, не згадувати окупацію, також не писати, яка Росія погана, не писати якісь гасла типу «Слава Україні», або що Крим російський, або хто там поганий, хто не поганий. Особисто я закликаю писати ще новини у світі, щоб люди також знали, що відбувається, бо, звісно, у них є телебачення, вони знають відносно, що відбувається, але біда в тому, що воно все, скажімо, притрушено такою російською пропагандою, тому вони точно не знають, чи це правда, чи це неправда. Також я закликаю писати якісь анекдоти, якісь цікаві історії з життя, щось цікаве з професії, бо людям також цікаво, яке життя відбувається, що змінилося, що не змінилося. Їм також цікаво дізнаватися якісь штуки з різних професій, просто що коїться. Але тут головне мати певні межі, тобто є два правила, які треба дотримуватись. Перше – це писати російською, це для того, щоб воно пройшло цензуру, бо знову ж таки це правило є у всіх в'язницях світу, тобто якщо цензор не розуміє, що це за мова, він не пустить цей лист. І також дотримуватись певної аполітичності. Що мається на увазі під аполітичністю? Тобто це не згадувати війну, не згадувати окупацію, також не писати, яка Росія погана, не писати якісь гасла типу «Слава Україні», або що Крим російський, або хто там поганий, хто не поганий.
Серед відвідувачів не лише хмельничани, а й ті, хто вимушено переселився до нашого міста. Особу адресата обирають із представленого списку та скаржаться, що найскладніше – писати російською.
Я писала лист в підтримку політв'язням кримських татар, які знаходяться в ув'язненні на території Російської Федерації. Вирішила їх підтримати, тому що люди, які борються за свободу, які борються за права своєї держави, свого народу на своїй території, вони заслуговують завжди пошани. Їхній патріотизм завжди захоплює. Тому все, чим можу їх підтримати, це листом. Відправляла рандомно, обирала жінок, обирала наймолодших і найстарших.
Реабілітація після фронту. Нещодавно хмельницькі гвардійці, які повернулися з передової, пройшли курс за програмою «Декомпресія». З бійцями працювали психологи, які різноманітними методами допомогли кожному, хто того потребував. Самі ж військові зізнаються, що курс минув легко, насичено та цікаво. Основною метою декомпресії військовослужбовців є збереження і відновлення їх фізичного та психічного здоров'я, спроможності і готовності виконувати службові обов'язки, зниження частоти та важкості наслідків пережитого на передовій. Це допомагає захисникам впоратися з емоційними травмами, відновити стан та інтегруватися назад у цивільне життя. Забезпечення комплексної підтримки для цих героїв – наш моральний обов'язок.
Оновлення на дорогах в області підвищують безпеку дорожнього руху на автошляхах державного значення. Днями дорожники оновили маркування на різних ділянках двох трас.
Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області інформує про те, що шляхове господарство продовжує свою роботу над експлуатаційним утриманням мережі автошляхів державного значення регіону. Безпечний та безперебійний рух автошляхами напряму залежить від якісних засобів його організації. Відтак бригади підрядників днями оновили дорожнє маркування на різних ділянках таких маршрутів, як Р-50 Ярмолинці-Сатанів, а саме на Городоччині оновлено осьову дорожню розмітку. На усій протяжності в межах Хмельницької області на маршруті Н-03 Житомир-Чернівці також нанесено свіжу осьову розмітку та триває оновлення розмітки пішохідних переходів на Кам'янеччині. На ділянці міжнародного маршруту М-33 Умань-Дніпро-Ізварине протяжністю від Давидковецького перехрестя в напрямку до села Пирогівці також оновлено осьову дорожню розмітку. Паралельно проводимо роботи з вирівнювання, встановлення пошкоджених внаслідок дорожньо-транспортних пригод дорожніх знаків. Крім того, завершено роботи із заміни покриття на двох штучних спорудах, а саме мосту через річку Калюс в населеному пункті Каскада Новоушицької селищної сільської територіальної громади та мосту через річку Тернава за містом Дунаївці. Покриття даних штучних споруд зазнало руйнувань під інтенсивним рухом великовагових транспортних засобів за підвищених літніх температур, тому службою відновлення було скеровано завдання підрядникам щодо його заміни, яке вже успішно завершене. Ну і принагідно нагадаємо, що на період воєнного стану на Хмельниччині призупинено реалізацію проєктів з повноцінного відновлення дорожньої інфраструктури. При цьому вкрай важливим є стале функціонування основних логістичних маршрутів, якими відбувається постачання гуманітарних вантажів, а також маршрутів, які працюють над забезпеченням потреб війська. Тому дорожнє господарство працює і виконує усі дорожньо-відновлювальні роботи в межах експлуатаційного утримання.
Ми готові! З таким гаслом в селі Яхнівці Волочиської громади стала до розрахунку чергова місцева пожежна команда. До її складу увійшли 8 вогнеборців, половина з яких добровольці. Пожежний автомобіль та бойове екіпірування для надзвичайників передали колеги-рятувальники зі служби порятунку Хмельниччини. Облаштували приміщення та створили сучасні побутові умови коштом бюджету громади.
Важливість місцевої та добровільної пожежної охорони є на сьогоднішній день дуже великому пріоритеті. Їхня діяльність спрямована не лише для підсилення підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, а в першу чергу це для зменшення часу прибуття Підрозділу до місця ліквідації надзвичайної ситуації. Ну і саме головне – ефективна ліквідація на первинних стадіях розвитку пожежі чи події.
Здійснили мрію нашої громади, наших жителів. І ми маємо наш місцевий підрозділ, який буде забезпечувати наші села і села, які знаходяться навколо села нашої громади. Надіємося, що якщо сьогодні в нас є така можливість, вже в нас є така можливість, то ми будемо більш захищені.
Відтепер ці чоловіки та жінки оберігатимуть від вогню та надзвичайних подій 17 населених пунктів, а це життя понад 4 тисяч жителів. Прогноз на вихідні. За інформацією Хмельницького обласного гідрометцентру, погодні умови на найближчі дні буде визначати поле підвищеного тиску. Очікується суха жарка погода, також прогнозують невелику хмарність без опадів. У суботу вітер буде південний 3,8 метрів за секунду. Температура по області становитиме від плюс 11, плюс 16 градусів вночі до плюс 26, плюс 31 вдень. У Хмельницькому прогнозують вночі 12-14, а вдень 27-29 градусів тепла. У неділю 25 серпня напрям вітру зміниться на південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура по області коливатиметься від 13-18 градусів з позначкою плюс вночі до 28-33 вдень.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні. Тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.